Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі, а потім хмару опустив на сад наш нещасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легче було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядько Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.